Якби не ти, я б не знав, чому сенсу простого земного життя. Життя. Нехай не раз я впаду.
Миколаївські вулиці цього дня були особливо красивими, а щирих посмішок перехожих було більше, ніж зазвичай, адже не замилуватися цією парою було неможливо. Просто неба вони склали свої шлюбні обітниці перед Богом і побратимами. Ніхто з молодят не очікував, що звичайне знайомство у колі друзів так докорінно змінить їхнє життя. Антон у Збройних силах з 22-го. Спочатку боронив Україну на сході, згодом на півдні, в одному з найгарячіших місць поблизу Кринків. Та де б він не перебував, завжди відчував підтримку і любов коханої, без яких, переконаний Антон, він би не здолав наслідки поранення.
Їй нема різниці, скільки це кілометрів, вона сідає і їде. Мене поранило. Типа, перша думка була, щоб швидше вернутися, бо то, що вона мене жде, і вона зараз там переживає. І за цього, мені кажеться, більшість, що все і вийшло. Хоча б шансів було дуже мало.
Найголовніше вміння дружини воїна-захисника Вікторія опанувала ще до весілля.
Ждать. Конечно, тяжело.
Когда были на Крынках, сильно задерживаются, сильно у них не получается выйти и тому подобное. Вот это самое больше тяжело, когда ты начинаешь уже накручивать себя.
Вона поруч з ним і в радості, і в біді, тож важким пораненням її було не залякати.
Без разницы, без ноги, без руки там или, может, что случилось, самое главное, что живой, что я знаю, что все будет хорошо и все.
Ми щиро вітаємо молодят і віримо, що життя їхньої родини буде довгим і щасливим, а їхні діти зростатимуть у вільній і процвітаючій Україні.